Доброго дня усім! Хочу поділитися своїм досвідом перебування в Saint Mary's School в Емершам. Ми з сином прибули до Англії два роки тому і стикнулися з багатьма проблемами, пов'язаними з адаптацією і з отриманням місця в школі. Враховуючи, що мій син має особливі потреби, на сьогодні ми досі не маємо місця в школі. Тому, коли я побачила інформацію щодо школи, перше, що я зробила, це заповнила заявку. На сьогодні можу сказати з впевненістю, що це, мабуть, найкраще, що трапилось з нами в Англії. Враховуючи, що практично два роки мій син не мав спілкування ні з однолітками, ні з людьми, Saint Mary's School єдине, що забезпечило йому можливість зараз отримувати якусь соціалізацію. Колектив в школі просто фантастичний, він отримує неймовірну підтримку, і за ці декілька тижнів, що ми відвідуємо цю школу, я можу з впевненістю сказати, що мій син почав позитивні зміни отримувати, тобто його поведінка стала більш відкритою, він став більш доброзичливим, він готовий спілкуватися. Результат неймовірний. Ця школа дає гарне підґрунтя для подальшої соціалізації і адаптації мого сина в цій країні, за що я дуже-дуже-дуже <laughs> вдячна цій, цій школі. Це дійсно гарний-гарний початок. Хочу ще додати, що окрім позитивного впливу на сина, ця школа допомогла й мені. Я отримала тут роботу, і це дає мені змогу бути поряд з сином. Saint Mary's Ukrainian School in Amersham виявилася дійсно величезною підтримкою моєї сім'ї, в якійсь мірі спасінням від великої кількості проблем. І я дуже-дуже вдячна цій школі за це.